Наш шкільний проект носить назву «Тепла школа для дітей». Сьогодні урочистий запуск цього проекту, який буде здійснено протягом майже всього навчального року, і саме головне, що до нього будуть долучені, так же як і до сьогоднішнього дня, долучені всі учні нашого навчального закладу, долучені всі батьки, всі ті, хто проживає в нашому мікрорайоні.
Та я до тебе заговорю, а ти світи не опечі, стане сонце вогнем, щоб лякати мене, та не боюся я вогня. То моя земля, вкрила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється мені гаряче серце моє.
Ресурсів. Отже, зустрічаємо!
Я населення планети, і у мене дуже великі претензії до природних ресурсів. Сім'я моя велика і прекрасна. За останні 100 років збільшилась у 4 рази.
Аплодисменти!
Шановна, я роблю все, що в моїх силах, але, як бачите, я не можу забезпечити всю вашу армію людства своїми запасами.
Змінюйте методи роботи, тоді зможете.
Я? Ні-ні-ні. Вибачте за мою наполегливість, але вам треба позбутися однієї своєї риси.
Якої ж це?
Марнотратство!
Let it fall, my heart. And as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over until you kissed my lips and you saved me. My hands, they're strong, but my knees.
Were far too weak to stand in your arms without falling to your feet. There's a side to you that I never knew, never knew. All the things you'd say, they were never true, never true. And the games you play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watched it burn as I touched your face. Well, it burned while I cried, 'cause I heard it screaming out your name, your name.